Мене звати Панченко Тетяна Анатоліївна, я одна з батьків, які вирішили прийти сьогодні на сесію. Я дуже дякую всім ініціаторам і депутатам, і міському голові за те, що ви взагалі підняли це питання і поставили його, тому що воно дуже актуальне. В мене дитина навчається у 8 класі, і оскільки ми проживаємо на Борисовці, в нас взагалі ніколи немає світла зараз, воно там буває годинку зранку, годинку ввечері і 2 годинки вночі. В решту часу взагалі. І він не має можливості практично навчатися, оскільки в нього ще й перехідний вік, то отаке ставлення до навчання, воно просто формує в них характер і навичку нічого не робити. Тому все-таки для того, щоб, я розумію, що в нас війна, тривоги і так далі, але я вважаю, що ми повинні якимось чином пристосуватися до тих умов, в яких ми зараз живемо, і зробити все-таки все можливе для того, щоб навчальний процес за можливості був очним.
Так, ми дійсно зараз керуємося постановою Кабінету міністрів про організацію освітнього процесу в воєнний стан. Час. Значить, який передбачає певний механізм. Так? І очне навчання можливе лише за наявності сховища. Не просто сховища, а яке має відповідну кількість місць, відповідно учасників освітнього процесу. Не може бути у школі, ну, давайте я докажу. Не може бути у школі там організовано там на 50, а ми там будемо вчити 500. Ніхто це не дасть. Є певна процедура. Певна процедура. Виїжджає комісія, яку очолює ДСНС, представники депутатського корпусу, відділ капітального, відділ освіти, яка вивчає можливість, перш за все, перше, можливість облаштування укриття чи безпосередньо в закладі, чи безпосередній близькості від нього. Це було проведено. Так? У нас у місті є багато сховищ, які, скажімо так, не належать громаді. Значить, ми вивчили і в селах там не було сховищ, там були просто підвали. Ми їх зробили. Я ще раз наголошую. Що було в місті? Що було в місті? В місті, буквально по школах вам іду. Перша школа – полупідвальне приміщення, з якого треба було зробити підвал з двома виходами. Ми зробили. Там навчаються в дві зміни, ця школа навчається. І як один із варіантів, ми можемо, в нас залишилося, але я не знаю батьків, які согласяться, третя зміна з 5 годин вечора організувати навчання. Значить, п'ята школа взагалі відсутня.
Шоста гімназія. Да, є підвальне приміщення, але станом на сьогодні у мене є висновок комісії про неможливість там влаштувати укриття. Сьома школа, найбільша проблема. Це найбільше, це ліцей імені Володимира Мономаха, де учаться 1200 людей. Більше 200 людей там працівників, де факультет університету. Державними будівельними нормами, ви бачили, що трапилося в Дніпрі. В панельних будинках, навіть там є підвал, заборонено влаштовувати сховища. У мене є висновок комісії. Будівля панельна, сховища не можна. Багато закидалось питання четвертої школи. До голови, до нас, чуть і не приватизували його. Це сховище, режимний об'єкт, який належить державному органу.
Людей не влаштовує те, що наші діти не навчаються ні в школі, ні вдома. Тобто школи закриті, питань багато, ніхто нічим не займається, а школа онлайн теж її немає. Світло виключається, інтернету немає, вчителів не чутно, діти сидять вдома.
Батьки прийшли незадоволені тим, що наші діти, а саме учні ліцею Івана Мазепи, навчаються дистанційно, при тому, що на території нашої школи є бомбосховище, яке, за словами начальника відділу освіти, належить архівному відділу і доступу туди учні ліцею не мають. Питання чому? Чи можемо ми, батьки, разом з депутатами міської ради, разом з головою написати звернення в відділ освіти з поясненнями, чому діти не можуть користуватися бомбосховищем, яке знаходиться на території школи.
Питання стану організації навчального процесу є дуже важливим для міста. Це важливо. Чому воно таке резонансне? Тому що батьки і діти – це велика частина мешканців міста. І питання не стоїть, власне, в розборі якогось окремого моменту. Питання стоїть загалом, що протягом часу було зроблено для того, щоб діти максимально повернулися на очне навчання або хоча б в черговість очного навчання. І питання стоїть, що саме за цей час зроблено. 2 роки ковіду, рік війни, а ми в тому ж стані, в якому і ми були. Це ініціатива батьків. І якщо ви бачили, це ініціатива освічених батьків, які хочуть, щоб їхні діти теж були освічені. Будь-якого виходу з будь-якими постановами можна знайти варіанти. Да, не для 100% учнів, Так, не в кожній школі, але варіанти треба шукати. І мені здається, що виконавчі органи влади, які за це відповідають, повинні взяти це до відома. Через місяць ми будемо слухати звіт і сподіваюся, що якісь кроки позитивні будуть зроблені.
Сьогодні одним із ключових питань порядку денного сесії було питання, ініційоване жителями міста, батьками, які стурбовані навчальним процесом в місті, а точніше його відсутністю. Люди задавали питання, чому в інших містах нашого району та також селах діти ходять до школи, де відбувається навчальний процес, а в нас з цим є певна проблема. І проблема дійсно є. Проблема – це бомбосховища, вірніше їх відсутність у нашій громаді. Сьогодні було почуто досить багато думок як жителів, так і депутатів, керівництва міста стосовно врегулювання цього питання. Говорилося про те, що можна проводити навчальний процес на базі університету, тому що, як відомо, там є чудове бомбосховище. Також є ряд шкіл на нашому районі, зокрема Великій Каратулі, де теж можна було як варіант проводити, залучати шкільний автобус, підвозити діток і проводити навчальний процес. Говорилось про можливість навіть навчання у три зміни. Тому хочу запевнити жителів міста, що сьогодні їх точно на сесії почули, і депутати, і, я думаю, місцева влада будуть докладати максимальних зусиль до того, щоб у нас відбувався навчальний процес, щоб діти готувалися, зокрема наші старшокласники якісно підготувалися до ЗНО і отримали освіту.
Бажання батьків, педагогів, відділу, депутатів завжди співпадає в тому, що навчання має бути офлайн. Питання стоїть дуже гостро і стоїть кожного дня на повістці денній у відділі освіти і у органів виконавчої влади. Ми працюємо над цим питанням, прислухаємося до всіх рекомендацій і надалі будемо працювати над вирішенням такого болючого для всіх нас питання.